Доброго вам здоров'я, шановні! перше квітня, вівторок, преподобної Марії Єгипетської. В народі казали День Марії. Якщо на Маріїн день повінь, то вродить густа трава. Коли ж не прошумлять таловоди, то літо буде холодне і дощове. Наші предки-слов'яни уважно стежили за природою і намагалися завчасно зрозуміти, яким буде врожай в новому сезоні. Вони вірили, що весняні явища можуть багато що розповісти. Наприклад, якщо блискавки з'явилися на небі без гуркоту грому, така тиха гроза вважалася передвісником сухого літа, навіть із посухами. А от якщо навесні довго не сходив сніг або біля берегів ще лежав лід, це вказувало на те, що рік буде непростим. Люди казали, земля довго спала, тож не встигне набратися сили для щедрого врожаю. Ну це точно не про цей рік у нас, шановні глядачі. Напишіть в коментарях, чи у вас був сніг взагалі в цю зиму і з якого ви регіону. Цікаво буде почитати. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, як запрограмувати бажання, щоб воно здійснилося вже цього літа, як закласти міцний фундамент нової справи саме сьогодні, як привернути удачу додому звичайним побутовим ритуалом, яку городину сьогодні рекомендовано садити, як легко позбутися старих образ, щоб не тягнути їх в новий етап життя. І як зробити так, щоб відвести гнів начальства від вас на вашого ворога, який вам шкодить. Це стародавнє справжнє замовляння з українського етнографічного джерела, тож я його рекомендую. А ще я розкажу про те, що не можна робити, що треба сьогодні зробити на початку нового місяця, щоб таланило. І, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, довгий-придовгий коментар залиште, будь ласка. Зробіть репост, про подобайку сказала, зробіть репост, підпишіться, будь ласочка, на канал і ще долучайтеся до мого телеграм-каналу, посиланнячко на нього буде в описі під цим відео. Я дякую Господові Богові за цей чудовий день, за перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую нашим захисникам і я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я починаю. Кажуть, що квітень – це місяць, коли день починає ластівка, а завершує його соловей. І справді, якщо березень тільки знайомить нас із весною, мов би веде її в гості, то квітень вже приймає її як справжню господиню. Саме в цей час зеленіють луки, оживають узлісся і у долинах прокидається життя, а з-під землі з'являються перші квіти. Біля хат можна побачити ніжні паростки півників, ті самі весняні квіти, які мовчки, але впевнено сповіщають – весна оселилася зовсім поруч.
Попри нічні приморозки, ці квіточки не здаються, тримаються гідно, ніби справжні лицарі. Недарма ж в народі казали, якщо півники біля хати зацвіли, весна вже присіла на призьбі. Четвертий місяць року здавна мав різні назви. Колись в Україні його називали березень, і лише з шістнадцятого століття в літературі почали вживати звичне нам сьогодні слово «квітень». А от активне використання цієї назви почалося вже в двадцятому столітті. До того письменники найчастіше писали «апріль» від латинського «апріліс» або ще давнішого «апрілюм», що означає «соняшний». В різних куточках України існували й свої діалектичні варіанти. На заході – квітень, на Поліссі – краснець, і ця назва досі іноді вживається, а ще лукавець через мінливу погоду, сніготін, дзюрчальник, водолій та інші назви. Однак найдавнішою серед всіх відомих назв була цвєтень. Подібні слова є й в мовах інших слов'янських народів. У болгар – цветник, у чехів і словаків – кветень, у поляків – квецень, у сербів і хорватів – цвьотань, а в білорусів – красавік. Якщо наголос не так поставила, вибачайте. Ну, можете поправити мене в коментарях. З приходом квітня хліборобам додавалося справ. Народне прислів'я каже: «Минув марець, готуй в поле ярець». Тобто наставав час сіяти ярі культури. Там, де ґрунт вже трохи підсох, особливо на пагорбах, першими починали сіяти ячмінь. Ця рослина, що не боїться примх природи, але дуже цінує ранній посів. Недарма про неї кажуть: «Кидай мене у болото, буду як золото, топчи мене у грязь, будеш як князь». У квітні також починали виганяти на пасовище худобу. В кожному селі були свої звичаї першого вигону. На Поліссі, наприклад, тварин зазвичай виганяли на пашу у святкові або недільні дні. Люди домовлялися заздалегідь, частенько із сусідами. І це був не просто господарський момент, а ще й нагода поспілкуватися, поділитися новинами, відчути прихід весни разом. Починається квітень із вшанування Марії Єгипетської, святої, яка зуміла пройти довгий і непростий шлях від безтурботного життя до глибокого покаяння та духовної сили. Її пам'ятають і вшановують в православній церкві, особливо в дні Великого посту. Народилася вона в Єгипті в триста сорок четвертому році. Ще в підлітковому віці Марія покинула рідний дім і вирушила до Олександрії. Там вона жила легковажним життям, без обмежень, без зупинок, мов би тікаючи від самої себе. І все ж в її серці жевріла іскра, яка згодом запалила вогонь великої переміни.
Одного дня Марія приєдналася до паломників, які прямували до Єрусалиму. Її не вабили святині, вона їхала заради пригод. Але біля храму Воскресіння Господнього сталося щось неймовірне. Невидима сила не дозволила їй увійти. У ту мить вона звернулася щирою молитвою до Пресвятої Богородиці, і серце її змінилося. Після того Марія пішла в Йорданську пустелю, там вона прожила сорок вісім років в повному усамітненні, без даху над головою, без звичного одягу чи їжі, лише три хлібини, які вона взяла з собою, стали її поживою на довгі роки. Та головним її харчем стала молитва. Вона вчилася протистояти спокусам, долати спогади минулого і терпіти негоди. Все це не зламало її, навпаки, перетворило на світло для інших. Відійшла в засвіти Марія близько чотириста двадцять першого року. А пам'ять її святкують двічі – першого квітня, а ще на п'ятому тижні Великого посту. Ще цей день пов'язаний з народними прикметами. Селяни казали, Марії Єгипетської запалюються сніги, заграють байраки, бо весна вже повністю вступає в силу. І жартома згадували, на Марії порожній борщ, бо капуста в погребах вже закінчувалася. Святу Марію Єгипетську вважають покровителькою тих, хто кається та прагне змінити своє життя. В молитвах до неї люди звертаються з такими проханнями. Прощення гріхів, як та, що щиро покаялася в своїх вчинках і отримала прощення, Марія є надією для тих, хто шукає духовного очищення. Просять також про силу в боротьбі із спокусами, про допомогу в наверненні близьких, просять, щоб серце рідної людини відкрилося Богові, як колись відкрилося серце Марії, а ще її просять про терпіння і стійкість. Марія пройшла важкий шлях самотності, нестатків, злиднів і духовних випробувань. Вона близька тим, хто переживає складні часи. І ще її просять про духовне оновлення під час посту. Що ще робили в цей день наші пращури? Спритність, кмітливість і вміння розважити – все це вважалося добрими прикметами на рік вперед, якщо сьогодні пожартувати над кимось. Дівчата намагалися пожартувати з трьома, шістьма або дев'ятьма людьми, вірили, що це приверне щастя в коханні. Якщо вдавалося обдурити аж дванадцять людей, по одному на кожен місяць року, то вважалося, що в господарстві буде лад і достаток на цілий рік. А от якщо вас самого ніхто не зміг надурити, це вже ознака успіху в торгівлі та справах. У подружжя теж було своєрідне веселе змагання на цей день. Хто перший пожартує з іншого, той буде головним в родині на весь рік.
У вівторок, першого квітня, коли розпочинаєте щось нове, роботу, проєкт, знайомство, візьміть із собою горіх в шкаралупі, краще волоський. Горіх носіть до вечора з собою, а потім покладіть в куток оселі або посадіть в землю, і вам буде таланити. Я зазвичай даю замовляння, як відвести від себе негаразди, а сьогодні я відшукала спосіб, як зробити так, щоб відвести гнів начальства від вас на вашого ворога, який вам шкодить. Це справжнє стародавнє українське замовляння з книжки зі старої. Слухайте уважно, так воно і називається. Щоб начальство на кого сердилось. Слухайте. Не пішки йде мій ворог, а на вовку їде. Жабою осідлався, а гадиною поганяється. Не дорогою йде, а через багно та болото. Багно та болото обходять, а на вовка тюкають, а на жабу плюють, а гадину б'ють. Щоб так на нього весь світ хрякав і плював, і до своєї ласки не приймав. Це треба тричі промовити і плюнути на лівий бік. Сьогодні вівторок, перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це день, коли церква згадує преподобних. В народній традиції це особливий знак. Такі вівторки вважаються щасливими, легкими і благословенними для дій. Це один із найвдаліших днів для праці, сіяння, планування і будівництва. В народі вважали, що такий вівторок, саме коли згадуються преподобні, сприяє накопиченню добробуту. Якщо придбати щось в дім цього дня, нова річ буде служити довго і принесе користь. Особливо вдалою вважалася купівля посуду, скатертин, свічок, льняного одягу. Займіться сьогодні чимось активним, зробіть прибирання, фізичну роботу будь-яку займайтеся, спортом. Все це гармоніює з енергією такого вівторка, саме як сьогодні. Сьогодні можна і треба починати саме складні дуже і довготривалі проєкти, складні задачі треба вирішувати сьогодні. Цей день сприяє рішучим крокам. Також добре вдаються справи, пов'язані з лікуванням. Можна піти на прийом до лікаря, зробити корисні процедури або просто зварити собі здоровий обід. Все, що допоможе вашому тілу, все, що закладе якісь підвалини для майбутнього, все буде на добро. Бажання, загадане цього дня, має силу прорости в реальність, збутися до Спасівки або до Івана Купала. Аби бажання здійснилося, сьогодні зранку напишіть своє бажання простим олівцем на сухому березовому листочку. Якщо немає листя, підійде світлий аркуш паперу, покладений на березову дощечку чи біля гілочки. Тримайте листочок обома руками і промовте. Як преподобна до покаяння дійшла, так і бажання моє дійде до світла. До Івана зацвіте, до Спаса здійсниться. Амінь. Сховайте цей листочок в книзі, яку ви щиро любите, і не відкривайте її до ночі Івана Купала.
Аби в житті більше не повторювалися помилки, ввечері цього дня візьміть невеличкий шматочок чорного хліба, розламайте його на три частини і киньте у воду, в струмок, в річку або можна в таз з водою. Під час кожного кидка кажіть: перше – за стару образу, друге – за моє каяття, третє – за новий шлях. Як вода не вертається, так і я не вернуся до того, що шкодить. Амінь. Воду треба вилити під дерево або на перехрестя. Що ще сьогодні треба зробити, так це посіяти городину, але не всю, а тільки ту, що чоловічого роду. Саме у вівторок було прийнято такі культури сіяти, вони символізують силу, захист, витривалість, наприклад, огірки. Що не можна робити сьогодні? У народі вірили, що першого квітня не варто вирушати в дорогу на самоті. Казали, що якщо подорож почати наодинці, можуть розхитатися родинні зв'язки, а задумане не справдиться. Краще вирушати з кимось, і приємніше, і спокійніше. Не дозволено вагітним жінкам першого квітня торкатися сирого м'яса. За повір'ям, так можна передати дитині надмірну агресію або тривожність, що проявиться після народження. Дівчатам, що носять прикраси, сьогодні не варто міняти сережки чи ланцюжки. Кажуть, що на перше квітня прикраса може взяти на себе чужу заздрість, а потім буде тяжко зняти з себе невдачу. Не можна чоловікам, які живуть з батьками, першого квітня залишати вдома розкриту книгу. Вважається, що це відкриває двері до непорозумінь в родині, і суперечки можуть початися на порожньому місці. Якщо ви жінка вділася сьогодні в біле з якоїсь нагоди, то вам не рекомендується прати речі руками. За прикметою, разом із брудом можна вимити з дому спокій, і тоді весь квітень буде повен суєти. Не слід вчителям та наставникам першого квітня виправляти чужі помилки вголос. Кажуть, що таким чином можна заговорити свою мудрість, потім довго не зможеш донести до інших правильні слова. Всім, хто має домашніх тварин, не варто цього дня дивитися їм довго в очі, бо на жартівливий день вівторка зв'язок може збитися і тварина почне хворіти або погано спати, або перестане вас розуміти. Не дозволяється сьогодні самотнім жінкам переставляти меблі. За повір'ям, це зрушує долю з місця, і тоді її ще довго не знайдеш. Всім, хто працює з людьми, цього дня не рекомендується починати розмову словами «жартую» або «це несерйозно». Кажуть, що слова першого квітня мають силу навпаки, і тоді серйозності досягти буде неможливо.
Якщо ви нещодавно чимось захворіли, можливо, були на лікарняному, знайте, що сьогодні, в перший день квітня, не рекомендується тримати ноги на холодній підлозі. Це може повернути стару хворобу, і навіть звичайна застуда може повернутися з ускладненнями. Не слід людям, які шукають нову роботу, сьогодні мити дзеркало. Разом із плямами можна стерти образ майбутнього себе, і співбесіди підуть шкеребеть. В цей день також радили бути обережними на кухні. Наприклад, не пересолювати страви, мовляв, якщо пересолиш, потім довго плакатимеш. Така прикмета мала нагадати всьому добре знати міру. А ще наші пращури намагалися першого квітня не братися за випічку. Казали, що тісто може не піднятися, або страва зіпсується. Все через особливу жартівливу енергію цього дня. І ще одна порада. Стежити за чистотою входу до оселі треба. В народі вірили, якщо протягом дня кілька разів обмити поріг і двері, то в дім обов'язково завітає удача. першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ті миряни, що дотримуються Великого посту, можуть вживати гарячу їжу без олії. Іменини першого квітня відзначають люди з наступними іменами – це Іван, Макар, Марія, Сергій та Юхим. Хочеться від щирого серця привітати всіх вас з іменинами, побажати всього найкращого, добробуту, достатку, бути щасливими, бути здоровими і щоб все-все у вас було добре. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі. Дійсно, це день жартів. В нашому українському народі не те, щоб він дуже був такий розповсюджений, але насправді день жартів першого квітня дуже розповсюджений серед всіх індоєвропейських народів. Тому деякі прикмети все ж таки жартівливого характеру на сьогоднішній день є, але вони не дом-, не домінуючі. Тому якщо ви така людина не дуже весела, не вмієте або не любите жартувати, то нічого страшного не буде, якщо ви це пропустите. Ось, завтра буде новий цікавий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб дізнатися про все це тут, де я щодня розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, бережіть, будь ласочка, себе. Слава Україні! До зустрічі завтра!